Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі PlayUA. Переді мною якась прикольна коробочка, а це значить, що ми зараз будемо що-небудь розпаковувати. Поїхали! Цього разу у мене на столі, а значить перед вами ще одна клавіатура від компанії Logitech, а саме G515 Rapid TKL. Logitech буквально, я знаю, тижня три тому представила цю клавіатуру у нас в Україні. І от вона вже у мене на столі, тому давайте її розпаковувати. Відкриваємо коробочку. Нас, як завжди, зустрічає приємний лоджитековський папір, в якому загорнута клавіатура, трішки пропаганди, USB-A на USB-C кабель. І, в принципі, це все. Звільняємо клавіатуру від білого паперу. І перед нами такий брусочок з алюмінія сірого кольору. Я знаю, вона буває ще в білому. Основна її штука — це те, що вона low profile, вона достатньо вузенька. В неї low-профайлні свічі, свічі магнітно-аналогові. Ніякого звуку у нас не буде, коли ми будемо натискати на клавіші. Тобто вони не клікають. За допомогою магніту вони розуміють свою степінь нажаття, і відповідно цим ви можете регулювати степінь, коли кнопка буде спрацьовувати. Свічі абсолютно тихі. Можна спокійно грати, коли хтось збоку спить, чого не можна робити з більшими механічними клавіатурами клікучими. Клавіатура максимально мінімалістична, немає ніяких клавіш додаткових, крім клавіші включення-вимкнення ігрового режиму. Це лоджитековська стандартна клавіша. Всі клавіші медіакерування винесені у нас на F-ки, тобто треба буде натискати комбінацію клавіш, щоб вони спрацювали. Блок WASD виділений іншим кольором. На задній грані клавіатури у нас є тільки ножки на 4,8 градусів. Я особисто люблю на 8, тому що мені незручно, коли клавіатура доволі низька, плюс я використовую підставку під зап'ястя. У мене зараз G Pro їхня другої генерації, вона доволі висока і там мені зручно. Ну, там і клавіші вищі в рази. Тут клавіші у нас низенькі, тому можуть виникнути проблеми у мене з використанням моєго армреста з цією клавіатурою. Але я трошки пограю на ній і скажу свою думку. Комплект поставки, як ми бачимо, один кабель і клавіатура. А що ми більше хотіли бачити в клавіатурі? Що ще повинно тут бути? Можливо, keycap puller, але великий плюс: ці клавіші знімаються просто пальцями. Під ними ми бачимо, власне, червоні свічі, магнетико-аналогові. По софту у нас все стандартно, це Logitech G Hub, який радісно вітає нас підсвіткою клавіатури, можливістю переналаштувати кожну клавішу, а також налаштуванням тригерів. Я покористувався цією клавіатурою, приблизно пару тижнів. В загальному все ок, але те, що я напророкував собі як проблему з моєю підставкою для рук, так і сталося. В моїй комфортній зоні вона, на жаль, не працює. Для вас це може бути абсолютно по-іншому і, можливо, вона вам підійде. Прикольно, що вона абсолютно беззвучна. Нічого в нас не ратлить, ніяких проблем. Також тут є LIGHTSYNC, можна зробити її різнокольоровою. Це фірмова технологія від Logitech, вона вже є в усіх їхніх продуктах, навіть в наушниках, мишках, в чому хочеш. Це прикольно. Є технологія Rapid Trigger, яка дозволяє при натисканні клавіші повторювати це дійство багато-багато-багато разів, тобто, щоб воно спрацьовувало як тригер на геймпаді. А так, це доволі непогана клавіатура. Зараз її ціна гривнів. А на цьому все. З вами був Віталій Тарнавський, клавіатура G515 Rapid TKL, компанія Logitech. Па-па!